Українців закликають боротися із дезінформацією та російською пропагандою. Це, кажуть кіберполіцейські, частина інформаційної війни, яку ворог також активно використовує у своїх цілях.
Оскільки війна ведеться, окрім фронту на землі, вона й ведеться і в кіберпросторі так, так само. Є безліч фейків, які поширюються в соціальних мережах, є безліч фейків, які поширюються навіть, можливо, не дуже свідомими нашими громадянами, які, не перевіривши інформацію, репостять ті чи інші відео, які є інформаційно-психологічними спецопераціями Російської Федерації.
Для протидії російській пропаганді та дезінформації кіберполіцейські розробили бот «Мрія». Його мета – очистити інформаційне середовище від російських вкидів і взагалі знищити осередки поширення такого контенту. З допомогою цього боту українцям пропонують перевіряти та блокувати ресурси, що поширюють фейки.
Сам телеграм-бот, в якому ви реєструєтесь, він е, дає вам певні завдання. Тобто, до прикладу, там виявлено TikTok-канал, який пропагує руський мір або, до прикладу, там, глорифікує російську армію. Ви можете просто зайти, дивлячись той же самий TikTok, не тратячи багато часу, поскаржитись на відео. Часу це займає мінімум, а ефект від того, що скаргу кине там триста-чотириста тисяч осіб, він є доволі суттєвим.
Це стосується також ютуб-каналів, спільнот у Фейсбуці та інших соціальних мереж, які нині доступні на території України. Окрім того, у боті є функція додати ресурс на блокування, тобто
Якщо ви, гортаючи ту чи іншу соціальну мережу, самі виявили таке якесь посилання або якусь особу, яка поширює якісь неправдиві відомості або поширює там відверту якусь пропаганду, ви можете дане посилання на дану особу кинути в цей телеграм-бот, повідомити адміністрацію, що ось мною було виявлено. Адміністрація розглядає ваше звернення і, відповідно, приймає рішення. Тобто так само вона через декілька, декілька там хвилин, годин вони викидають, що ось, будь ласка, виявлено новий, нове джерело розповсюдження інформації, будь ласка, давайте ми його заблокуємо.